Вітаю всіх на каналі INKSYSTEM. З вами Андрій, і сьогодні поруч зі мною маленький, але дуже роботящий принтер HP Laser 107A. Це типовий представник лазерної технології друку, компактна модель, що повністю закриває домашні потреби, а також зможе допомогти у невеличкому офісі. Тут лише один картридж, чорний, ємністю в 1000 текстових сторінок. До речі, цю модель легко зробити безчиповою за допомогою нашої прошивки. І без зайвих труднощів заправляти тонер, а не купувати щоразу новий картридж. Знизу розміщується вхідний лоток на 150 аркушів максимального розміру А4. Серед носіїв можна використовувати звичайний офісний папір, етикетки, папір для листівок та конверти. Вихідний лоток вміщує 100 аркушів. Як ви самі розумієте, це не модель для друку фотографій. Першу сторінку видасть трохи більше, ніж за 8 секунд, а швидкість друку тексту за стандартом ISO складає 20 сторінок на хвилину. Роздільна здатність друку 1200 на 1200 точок на дюйм. Зможете навіть свою газету з чорно-білими зображеннями надрукувати. На жаль, тут немає можливості бездротового підключення, лише по USB кабелю. З елементів управління лише кнопка включення, відміни та світлодіодний індикатор, який сигналізує в разі виникнення проблем. Так, модель максимально базова і проста, без наворотів. Якщо потрібно постійно друкувати реферати або фінансові звіти, то кращого помічника годі й шукати. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин друку. До зустрічі!